Україна спроможна стати енергонезалежною. Вже за п'ять-сім років країна здатна повністю забезпечити себе газом власного видобутку. Компанія «Нафтогазвидобування», що входить до групи ДТЕК, підтверджує реальність цієї мети. Лише за два роки вона збільшила видобуток газу в два з половиною рази до рекордного рівня серед приватних компаній. Такий результат забезпечили нові підходи до освоєння нафтогазових родовищ, інвестиції, управлінський потенціал, сучасні технології. Видобування газу розпочинається з геолого-розвідувальних робіт. За останні два роки в дослідження Семиренківського та Мачухського родовищ в Полтавській області Нафтогазвидобування інвестувало понад сто мільйонів гривень. Проведено широкоазимутальну тривимірну сейсморозвідку. За кількістю та складом обладнання ці роботи стали наймасштабнішими в Україні. Українські надра виснажені, тому країні потрібно шукати нові можливості для збільшення видобутку газу. Одна з них – освоєння покладів на великих глибинах. Нафтогазвидобування – лідер в Україні за обсягами глибокого буріння. За останні два роки пробурено десять свердловин, глибина кожної понад п'ять з половиною тисяч метрів. Тоді як звичайні свердловини в півтора-два рази менші. Для глибокого буріння нафтогазвидобування використовує спеціальні бурові установки, надміцні долота, бурові розчини для високих температур. Інвестиції в глибокі свердловини в два-три рази більші, ніж у звичайні. Вищі ризики, що виникнуть ускладнення. Однак витрачені сили і кошти дають результат. Компанії вдалося отримати високий дебіт газу навіть на новій свердловині Мачухського родовища, одного з найскладніших у світі. Попереду ще більші глибини. В дві тисячі п'ятнадцятому році компанія завершила буріння унікальної пошукової свердловини на Семиренківському родовищі глибиною шість тисяч сімсот п'ятдесят метрів. Вона відкриває нову сторінку в розвитку українського газовидобування. По-перше, це найглибша свердловина у східному нафтогазоносному регіоні України. По-друге, вона виявила поклади вуглеводнів на глибині до шести тисяч шістсот п'ятдесяти метрів. Це рекорд не лише в масштабах країни, але й Європи. Раніше поклади на таких глибинах вважалися малоймовірними навіть з точки зору фізики. Унікальну геологічну інформацію, отриману під час буріння свердловини, вивчають провідні наукові інститути України. Вже зараз можна сказати, що з її допомогою в східному нафтогазоносному регіоні будуть відкриті нові, великі поклади вуглеводнів на глибинах до семи тисяч метрів. Робота нафтогазвидобування – це приклад того, як може і повинна розвиватися галузь. Сьогодні наша країна бореться за свою економічну та культурну незалежність. Розвиток газовидобування може зіграти вирішальну роль у досягненні цієї мети. Україна має перемогти.